Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це, напевно, святий обов'язок тих, хто живе на цій землі.
З сивих давен, за покликом душі і долі, щоб зберегти безцінну волю, на березі Дніпра в степах країни зросло козацтво України.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди.
Козаки борці за волю, за народну добру долю.
Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Козак – це той, хто за освіту, хто, хто прагне миру і блакиту.
Козак усім народам друг, та лицарський у нього дух.
Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик.
Козак вкраїнську любить мову, він завжди здержить своє слово.
Ми дітвора українські, хлопці та дівчата, хоч слабі у нас ще руки, а душа завзята, бо козацького ми роду, славних предків діти, і у школі всі вчимося рідний край любити.
А я скажу вам прямо і без зайвих слів. Хочу бути отаман запорозьких козаків. І хай знає рідна мати, вільна Україна. Козаки ми ще маленькі, зате гідна зміна.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Сьогодні чотирнадцяте жовтня. Важлива та знаменна дата для нашого народу.
День, коли ми маємо велику честь привітати насамперед тих, хто носить високе й почесне звання Захисник України.
Тих, хто належить до українського незламного козацького роду.
Хто вважає себе його нащадками.
І, звісно, тих, хто вірить в Бога.
Його матір, Пресвяту Богородицю, покровительку наших воїнів-козаків.
Урочисто вітаємо всіх з величними святами.
З Днем захисників та захисниць України!
З Днем українського козацтва!
Та Покрови Пресвятої Богородиці.
У запорозьких козаків був особливий культ Богородиці Покрови, як заступниці та захисниці від ворога. Її ікона була в кожному козацькому курені.
Козаки настільки вірили в силу покрови Пресвятої Богородиці, що упродовж століть це свято отримало козацьку покрову. Не дивно, що, підбираючи дату до свята Дня захисника України, вибрали саме цей день.
Дороги іншої не треба, поки горить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, ти Далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Коли кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, що може нашими серцями розпалив тисячі сердець. Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи праве наше тіло, не скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось По плану обійми, залишив холодний сніданок. Сьогодні йду на світанку, ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Я бачу яскраві сни, летять мої листівки. Там дім, де я не бачив горя, повітря свіже та прозоре. Від літа та до зими летять мої листівки. Я повернусь додому, тому, мамо, скоро, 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 скоро.
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Листівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Листівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдат, що полягли в бою.
Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив жовте поле, синє небо і щоб живим лишився ти у бою.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищає Україну в тяжкому, запеклому бою.
І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів в огні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері.
І пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо в запеклому жорстокому бою.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.